Хто називається в Євангелії братами Господа Ісуса Христа? Брати і сестри Господа, як названо в Євангелії, зовсім не означають, що вони були рідними братами і сестрами Господа в нашому сучасному розумінні. За звичаєм східних народів того часу, як це й тепер ще зберігається у житті арабського народу, котрий живе в Палестині й Малій Асії, братами називають не тільки рідні брати, але й двоюрідні, і троюрідні, і взагалі близькі родичі. Рідних братів у Господа не могло бути, бо Мати Божа мала єдиного Сина, Господа Ісуса Христа, іменується Святою Церквою Приснодівою, бо вона до народження Христового була діва і в народженні, і після народження Христового залишалася такою ж, бо вона дала обітницю Богові ніколи не вступати у шлюб. Святий Іосиф, що вважався її чоловіком, насправді ж був лише обручник, охоронець її дівства. Отже, братами і сестрами Господа по плоті можуть приходитися йому брати двоюрідні чи троюрідні, і то лише по жіночій лінії, по лінії його пречистої матері, тому що кровних по плоті зв'язків по чоловічій лінії ні з ким Спаситель мати не може, бо у нього не було батька по плоті. В самому Євангелії не дається ніяких пояснень, в яких родинних зв'язках знаходяться брати Ісуса, хоча деякі з них навіть згадуються на ім'я – Іаков, Іосія, Симон та Іуда. Багато писалося про братів Господніх, пропонувалося багато рішень і теорій, але всі вони мали в собі суперечності і неточності. Якщо ці брати Господа є в буквальному розумінні родичами по плоті, в такому разі вони можуть бути троюрідними братами Спасителя. Апостол Матфей називає їхньою матір'ю Марію Іакову, вона ж і Клеопова, яка, кажуть дослідники, є двоюрідною сестрою Пресвятої Марії. Апостол Іоанн так і називає її сестрою матері його. Але ці брати Господа можуть бути і зведеними братами по лінії названого батька Іосифа Обручника, тобто вони могли бути синами святого Іосифа від його першого шлюбу, від справжнього шлюбу, який передував обрученню його з Пресвятою Дівою Марією. В цьому нема нічого дивного. Апостол Марк, наприклад, родовід Спасителя веде по лінії Іосифа Обручника згідно єврейських законів. На це також можуть вказувати і слова іудеїв, сказані про Спасителя. Звідки у нього така премудрість і сили? Чи ж не з теслярів він син? Чи ж не його мати зветься Марія, і брати його Іаков та Іосій, і Симон та Іуда, і сестри його, чи ж не всі між нами? Звідки ж у нього все це?
Доречна вказівка є в апостола Іоанна. Тоді брати його сказали йому: «Вийди звідси, з Галілеї, з дому свого, і піди в Іудею, щоб і учні твої бачили діла, які ти чиниш». Відомо також, що вказівка на те, що брати Господа є діти Іосифа від його першого шлюбу, найдавніше передання. Це давнє передання не викликало б ніяких заперечень, якби апостол Матфей не згадав, що матір'ю Іакова та Іосії була Марія, яку апостол Іоанн називає Марією Клеоповою, сестрою матері його. Тому деякі дослідники приходять до висновку, що брати Господа були йому троюрідними братами по плоті. Але оскільки Свята Православна Церква не відкидає вищевказане давнє передання, то ми вважаємо необхідним сказати про нього. В житіях святих на двадцять шосте грудня говориться, що Іосиф Обручник був сином Іакова, Іаков же був сином Матфата. Але Іаков був одружений за законом діверства з дружиною свого брата Ілія, який помер бездітним. Закон діверства вказував, що коли хтось помре, не маючи дітей, то нехай брат його одружиться з його жінкою і відновить сім'я братові своєму. За цим законом Іосиф був сином Ілія, хоча по природі він був сином Іакова. Ось чому святий євангеліст Лука, подаючи родовід Христа, називав Ілія батьком Іосифа, говорячи про Христа так: Ісус, починаючи своє служіння, був літ тридцяти і був, як думали, син Іосифів, Іліїв, Матфатів. Церковне передання вказує, що святий Іосиф мав дружину і дітей. Так Никофор, давній грецький історик, наслідуючи святого Іполіта, передає, що святий Іосиф одружився із Соломією. Та не думай, додає він, що це та Соломія, яка знаходилася у Вифлеємі і була названою повитухою Господа. Це була інша Соломія, бо то була родичка Єлизавети і Пресвятої Богородиці, а ця була дочкою Агея, брата Захарії, батька Предтечі. Агей же і Захарія були синами священника Варахії. У шлюбі з цією Соломією, дочкою Агея, святий Іосиф породив чотирьох синів – Іакова, Симона, Іуду, Іосію і двох дочок – Есфір і Фамар, чи, як кажуть інші, Марфу, а Синаксар, церковне повчання в богослужбових книгах, яке пояснює святкову подію, Неділі мироносець згадує ще й третю дочку на ім'я Соломію, одружену із Зеведеєм. А Георгій Кедрін, згадавши двох дочок Іосифа, говорить: ще одна з них, Марія, була видана заміж за Клеопу, брата Іосифа, вже після повернення Іосифа з Єгипту, але та Марія, як здається, та ж особа, що й Марія і Фамар. У грузинських святцях в числі святих жон мироносиць вшановується і свята Фамар під іменем Тамари. Чиєю б вона не була дочкою, і скільки б Іосифа не було дочок, у всякому разі безсумнівне те, що Іосиф був одруженим і мав синів та дочок. Після смерті ж дружини своєї Соломії Іосиф жив дівцем тривалий час, проводячи свої дні у чистоті. У Святому Євангелії його святе і непорочне життя засвідчено такими, хоч і стислими, але дуже схвальними словами. Іосиф, чоловік її, праведним був. І що може бути більшим за таке свідчення? Він був настільки праведний, що своєю святістю перевершив інших праведних праотців і патріархів. Бо хто був достойний стати обручником і названим чоловіком Пречистої Діви, Матері Божої, і кому дана була така честь стати нареченим батьком Христовим? Воістину він був достойний такої честі і такого служіння завдяки своєму богоугодному життю. Маючи похилий вік, років з вісімдесят, він обручив Пречисту Діву Марію, яка була дана йому для збереження свого дівства. І він з благоговінням і страхом служив їй, як Матері Божій, і як у своїй і всього світу Госпожі і Владичиці, переконавшись у цьому від ангела, який з'явився йому у сні. Також і народженому від неї Богомладенцю, добуваючи їм їжу своєю працею, помер святий Іосиф, маючи сто десять років.